Всім привіт! Сьогодні я розповім про новий велосипед Tecros F один. Погнали! Це велосипед зі зручною посадкою, за рахунок якої немає навантаження на руки. Також цей велосипед мене приємно здивував своїми технічними характеристиками, про які зараз я вам розповім. Батарея двадцять ампер сорок вісім вольт. Потужний двигун. Номінальна потужність сімсот п'ятдесят ват, пікова потужність тисяча двісті ват. Мені дуже сподобалося, як велосипед їде в гірки. Ось в таку гірку він мене затягнув без проблем, ще й неповний заряд був. Дисплей монохромний, чітко видимий на сонці. Зараз я вам розповім про дисплей і після чого перейдемо до особливостей. Щоб увімкнути дисплей, потрібно включити велосипед ключем. До речі, якщо вам потрібно зняти батарею, то для цього потрібно повернути ключ у нульове положення, тобто вимкнути. Трохи натискаємо на ключ і повертаємо проти часової стрілки, і тоді можна знімати батарею. Щоб увімкнути дисплей, натискаємо та утримуємо кнопку М, і дисплей вмикається. Також тут є такий гудок. Натисканням на кнопку М ми можемо дивитися загальний пробіг та пройдену відстань поточної поїздки. Стрілками вверх-вниз можна перемикати режими. Утримування стрілочки вгору включає фару та задній габарит. Утримання стрілочки вниз включає режим підйому сходами. Якщо утримувати цю кнопку під час руху, то вмикається круїз-контроль. Так само, якщо натиснути і утримувати одночасно стрілочку вгору і кнопку М, то можна дивитися такі параметри, як максимальна швидкість, максимальна швидкість за поїздку, середня швидкість за поїздку, напруга батареї та час поїздки.
Особливості: алюмінієві педалі, є багажник, все можна причепити. Широкі м'які колеса. Якщо приспустити тиск, можна їздити по лісу та снігу. В цьому велосипеді стоять гідравлічні гальма. Вони дуже м'яко натискаються, зручні та комфортні. Також крутилками на гальмівних ручках легко підводяться колодки. І не потрібно, як на механічних гальмах, знімати каліпер для підведення і підтягувати трос. Також є регулювання висоти сидіння та керма. Вилка з блокуванням. Можна перемикатися між амортизованим та жорстким режимом вилки для найкращої адаптації до різних умов дороги. Велосипед можна скласти, покласти у багажник універсала чи кросовера. При зимовому зберіганні він займає менше місця. Також є велосипед із низькою рамою, кому незручно підіймати ноги. Є фара та задній габарит і стоп-сигнал. Не на всіх велосипедах таке є, а це дуже хороша штука. Сильно впливає на безпеку на дорозі в темний час доби. М'яке сидіння з амортизацією. До речі, не у всіх велосипедів є сидіння з амортизацією, воно м'яке і комфортне. Ну і тепер вибір батареї. Є версія п'ятнадцять ампер і є версія двадцять ампер. п'ятнадцять ампер батарея буде зручніше для людей з ростом сто шістдесят п'ять і нижче. Якщо зріст сто сімдесят і вище, тоді із двадцять ампер буде зручно. Велосипед мені дуже сподобався в плані посадки, м'якості, батареї, дисплея та потужності. Так що рекомендую. Переглянути велосипед можна за посиланням в описі, тому підписуйтесь на канал, щоб бачити більше новинок. Всім до нових зустрічей!